Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келлі. Вони всі дуже унікальні. І сьогодні Регі хоче поділитись з нами своєю історією, яка з ним трапилась. Габі спекла смачний яблучний пиріг на пікнік із друзями. Коли прийшов Регі, стався нещасний випадок, а який показав, що всі друзі реагують по-різному. Послухайте цю історію. Невезіння Регі. Габі спекла для всіх великий смачний яблучний пиріг. Пиріг готовий, голосно сказала Габі. Семі не їв увесь день, тому прийшов першим. Ммм, як смачно виглядає. Ізі жив неподалік у будиночку на дереві, тому прилетів і сів на землю. Який гарний пиріг ти приготувала, як мило з твого боку. Регі дуже любить пироги і здалеку відчув солодкий запах. У захопленні голодний Регі біг швидко, але, поспішаючи, спіткнувся і упав на пиріг. О, ні! Смачний пиріг перекинувся і упав на землю. Мій смачний пиріг геть зіпсовано, вигукнула Габі та розплакалась. Габі так старалась, аби спекти смачний пиріг, а тепер ніхто не зможе його скуштувати. Як ти можеш бути таким незграбним? Крикнув Ізі сердито. Він засмутився, що Регі перекинув смачний пиріг, який усі чекали з нетерпінням. Як це могло трапитись? Розчаровано запитав Семі, опустивши погляд. Семі зазвичай мовчить і не знає, що робити, коли друзі не можуть знайти спільну мову.
Та найгіршою ця ситуація була для Регі. Він не зміг вгальмувати свій голод, та ще й розсердив, засмутив і розчарував своїх друзів. Регі почувався засмученим ще й тому, що друзі, здається, не розуміли, що це сталося випадково. Регі стало ще гірше, коли Габі заплакала. Йому стало соромно, коли Ізі почав його сварити. А коли ще й Семі відвів погляд і замовк, Регі відчував самотність. Мабуть, посваритися з друзями – найгірше почуття у світі, подумав Регі. Хоча Габі засмутилась через яблучний пиріг, але попри те відчула, наскільки ніяково почувався Регі. Регі, мабуть, почувається гірше, ніж будь-хто з нас, подумала Габі і вирішила, що настав час для дружних обіймів. Не переймайся, я знаю, що ти зробив це ненавмисно, сказала Габі і посміхнулась. Спочатку Семі і Ізі не звертали увагу на переживання Регі, але коли вони побачили, що зробила Габі, то уявили себе на його місці. Ізі також захотів втішити друга. Вибач, що я на тебе накричав. Урешті-решт, те, що сталося, було прикрою випадковістю, вибачився Ізі. Семі зрадів, що всі помирились, і сказав: усі ми іноді можемо опинитися чи помилитися, це може статися з кожним. І приєднався до обіймів. Регі із широкою усмішкою подивився на всіх. Він був щасливий, адже друзі зрозуміли, що це сталося випадково. Наступного разу Регі намагатиметься бути більш обережним. Коли тебе обіймають і втішають твої друзі, це, мабуть, найкраще почуття в світі, подумав Регі. Діти, ця історія про те, що всі можуть помилятися. Нічого поганого в цьому немає. Це може статися з кожним. Для цього треба ставитись з розумінням і бути більш обережними. Як, на вашу думку, почувалися друзі, коли побачили пиріг? Мені здається, що вони зраділи. А як ви думаєте, що відчув Регі, коли спіткнувся? Я вважаю, що він дуже злякався. А що відчували його друзі, коли він перекинув пиріг?
Кожен із них відчував свої емоції по-своєму, особливо. Я впевнена, що ви не ображаєтесь на друзів за їх помилки, а завжди їх підтримуєте в складних ситуаціях. А щоб підтримати цуценя Регі, пропоную зробити йому подарунок. Намалюйте або зліпіть для нього пиріг. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, які незвичайні історії трапляються з кошенятком Келлі.